Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай співає небо і земля, і весь світ, алілуя, Христос мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. Христос мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. Щастя, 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 ми бажаємо вам. Щастя, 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 молодим серцям. І в любві живіть разом багато літ. Збережіть назавжди давній заповіт. Щастя, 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 ми бажаємо вам. Щастя, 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 молодим серцям. І в любві живіть разом багато літ. Збережіть назавжди давній заповіт. Щастя, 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 ми бажаємо вам. Щастя, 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 молодим серцям. І в любві живіть разом багато літ. Збережіть назавжди давній заповіт.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, Перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, ти незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благослови, благословен.
Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та й дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, ти незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен.
Благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба, в серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, Співай для тебе. Нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, ти незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Як прізвище? Славік. Виключається.
Знаєте, якось е, раніше були такі моменти, коли люди намагалися відкидати існування Бога, і навіть теорії такі створювали, коли намагалися довести, що ніби це все вигадка, але е, безліч людей, які справді бачать Бога навіть у природі, бачать Божу руку як Творця всьому видимому і невидимому. І для нас, людей, це важливо, тому що ми його творіння, і так важливо, щоб ми справді бачили, бачили його діла, бачили його справи. І сьогодні, знаєте, українці, можливо, навіть зараз думають, ну чому зараз в нашій країні війна? Колись, коли ми чули це десь далеко, там Лівія, Сірія, Іран, Ірак, Пакистан, Афганістан, багатенно країн, в яких були війни, ми якось собі думали, ну то там десь там далеко, особливо молоде покоління. Сьогодні, коли нам приходиться переживати такий момент, можливо, люди думають, що Бог забув за нас, але я хочу сказати, що справді Божа милість і сьогодні являється. Знаєте, ми недавно були там, я хочу сказати, що справді люди, які довіряють Богу своє життя, Бог навіть і в тих обставинах хранить, береже, оберігає. І ось ми були в одному будинку, де у нього попав снаряд, а історія з чоловіком, яка сталася в тому, що він повертався з свого городу на велосипеді додому після робочого дня, десь там на окраїні міста Лисичанська вони жили, мали городик. І ось він е, повертався додому, мама його залишалася вдома. Кожного разу, коли обстріл йшов, забігала в підвал. Але е, ось він доїжджав додому і е, Штана його запуталася в зв'язочку, да, як ми називаємо, в велосипеді. Він зупинився, нахилився, щоб її розчіпляти, навіть чуть-чуть так якби знервувався, що надо же ж таке запхалося штана, так хочеться швиденько додому, у підвал. І в той момент, коли він нагнувся, буквально знаходячись у п'ятисот метрах від свого дому, снаряд залітає в його будинок. І таким чином, здавалося б, ну, просто випадковість, просто така ситуація, але я впевнений, що людина, яка довіряє Богу, яка молиться, щоб Бог оберігав, Бог зберіг його життя. Всього декілька хвилин, і він міг, міг бути в себе вдома, знаходитися і вже, е, мабуть, що не живим. Але через те, що він молився, через те, що він просив Божого захисту, Бог його зберіг і продовжив життя. І ми були, бачилися з цим чоловіком, він справді вдячний Богу, хоч пережив шок, бачачи, як це все біля нього взірвалося, його власний будинок, але радий тому, що Божа охорона є з ним. Тому навіть в таких маленьких речах можна помітити, що справді Бог є і Він оберігає тих, хто довіряється йому.